Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Міліція затримала одного із лідерів автомайдану Сергія Кобу. Співачка Анна Нетребко пожертвувала на Донецьку оперу один мільйон рублів. А мер Запоріжжя Олександр Сін написав заяву про відставку. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Розпочну із ситуації на сході України. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони у Твіттері, під Донецьком терористи із зеніток та стрілецької зброї обстрілювали позиції українських військових на території аеропорту та під Мар'їнкою. Я пропоную зараз подивитися карту Сходу України, як виглядає схід України станом на десяте грудня на дванадцяту годину. Як повідомляє Радбез, найзагрозливішим за добу був обстріл українських позицій з танків, артилерії та стрілецької зброї біля сіл Кримське та Сокільники. Під Дебальцевим зафіксовано вогонь біля населених пунктів Рідкодуб та Нікішине. В передмісті Горлівки біля сіл Майорське та Шуми. Ось така ситуація складається на сході України. Олександр Данилюк, колишній радник міністра оборони України, пише у Фейсбуці: «Россия не будет идти ни на какие прекращения огня. Война на Донбассе ей необходима в том числе как полигон для утилизации боеприпасов. До конца года планируется утилизировать двенадцать миллионов снарядов. Под программу утилизации уже списано полтора миллиарда рублей», пише Олександр Данилюк. Віктор Шендерович, російський сатирик, пише в своєму фейсбуці про те, що у Росії засудили до чотирьох з половиною років в'язниці Сергія Мохнаткина. Четыре с половиной года строгого режима Сергею Мохнаткину. Полицейские применяли физическое насилие против граждан, вышедших на митинг, разрешенный Конституцией. Один из них ответил на это насилие. Четыре с половиной года строгого режима. Тем, кто провоцировал насилие, выдадут премии, полагаю. Дорогие судьи и их хозяева, когда однажды вас будут волочь на расправу возбужденная новой забавой толпа, вы пожалеете, что поблизости нет Сергея Мохнаткина, интеллигентного, прекрасного, честного человека. Он с его обостренной реакцией на человеческое достоинство и неприятие насилия очень пригодился бы вам в этот момент, написав Віктор Шендерович. Ну і президент України Петро Порошенко сьогодні перебуває в Австралії. Про це написав в своєму твіттері Святослав Цеголко. Вперше в історії президент України здійснив державний візит до Австралії. В Австралії його зустрічали українці, ті, хто, власне, вважає себе українцями. І, власне, ці фотографії ви зараз бачите, фотографію бачите на екрані, яку розмістив прес-секретар президента України. Анна Нетребко, відома оперна співачка, привезла до самопроголошеної Донецької Народної Республіки один мільйон рублів для оперного театру і підняла прапор терористів. За словами співачки, вона всього лише хотіла підтримати мистецтво, але змушена була віддати чек на Донецьку оперу екс-депутату Верховної Ради Олегу Царьову. Е, власне, Аркадій Бабченко, російський журналіст, написав про це у своєму фейсбуці. Страничка Анны Нетребко в Фейсбуке сообщает. Что касается фото с Олегом Царевым, Нетребко добавила, он был представлен мне как единственный человек, способный на сто процентов обеспечить безопасную доставку средств в Донецкий театр. Презентация флага была незапланированной и застала меня врасплох. Я на самом деле сначала не поняла, что это за флаг, и только потом осознала, что это было. На пресс-конференцию Анна пришла с баннером мира. Ну что сказать, если ты пьешь с ворами, опасайся за свой кошелек. Судя по растерянному лицу Нетребко, Царев действительно незапланированно подставил девушку с этим флагом. Впрочем, незнание не освобождает, как известно. Сначала надо учить матчасть, а уж потом думать, какие делать политические заявления и фотографироваться или нет с человеком, который может обеспечить доставку средств. И тогда австрийские авиалинии с удовольствием продлят с тобой рекламный контракт. Договор с Нетребко истек в ноябре, продолжать мы его не будем. Мы дистанцируемся от экстремальных политических позиций и использования вооруженного насилия. И тебе не придется оправдываться в стиле «не виноватая я, он сам пришел», написав на своїй сторінці у Фейсбуці Аркадій Бабченко. Ще одна новина сьогоднішнього дня. Одного із лідерів Автомайдана Сергія Кобу затримали і доставили до Печерського райвідділку міліції. Олексій Гриценко, один із лідерів Автомайдану, пише: Сергей Коба задержан Печерским РОВД по неизвестным пока что причинам. Хоть он и поступил непорядочно с автомайдановцами, ребята все равно поедут узнать, что случилось. Если это незаконно, то будем поднимать всех. Пізніше міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив про те, що Сергія Кобу затримали за те, що він тричі не з'являвся до райвідділку для того, аби дати покази щодо ситуації, яка сталася три місяці тому, коли проводилася акція проти одного із даїшників, і даїшника тоді закидали яйцями.
Сергій Коба пізніше на своїй сторінці в Фейсбук розмістив фотографію, на якій видно, що він побитий міліцією. Годину тому під під'їздом в місті Вишгород в грубій формі працівниками ем ве ес було побито та затримано Кобу Сергія за сфальсифікованою постановою суду. Зараз Коба Сергій перебуває в Печерському суді за адресою вулиця Гайсана, чотири, де вже збираються на його захист всі його побратими. Чекаємо всіх, у кого вистачить духу повстати проти нової репресивної машини. Йдеться в повідомленні, розміщеному на сторінці Сергія Коби. Ну а в Запоріжжі також розгортаються драматичні події. Мер Запоріжжя Олександр Сін написав заяву про відставку. Про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбук запорізький журналіст Максим Щербина. Як повідомляють засоби масової інформації, міська рада не прийняла цю відставку, тобто цю заяву Сін написав під тиском. Туди приїхала дуже велика делегація представників радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. І, власне, під тиском радикалів Олег Сі... Олександр Сін і написав заяву про відставку. Вікторія Подгорная пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Запорожье. Ну что, местные выборы начались. Местные князьки и бывшие регионалы начали борьбу за выживание. Приезд Ляшко четко показывает, что Левочкин и компания готовятся к реваншу на местном уровне, раскачивая народные протесты и недовольство. Есть риски, что децентрализация может быть вполне использована не в интересах страны и для ее блага, а в интересах олигархов и потрепанных революцией, но быстро восстановившихся на компромиссах с нынешней властью регионалов, которые любой ценой готовы вернуться к рулю», написала політолог Вікторія Подгорна. Юрій Романенко пише про те, якими мають бути засоби української пропаганди и контрпропаганды. Задачи укроповской пропаганды. Проблема русских в том, что они сами подсказали нам правильный путь для нашей пропаганды. Если украинец будет у них вызывать ужас, то это будет лучшей гарантией того, что Россия останется наедине со своими фобиями и заблуждениями. Нельзя нападать на территорию, населенную народом, наводящим ужас. Поэтому все, что усиливает ужас в глазах россиянам, должно выводиться на первый план. Тут россияне отлично справляются, но нужно придавать больше осмысленности, чтобы образ был всеобъемлющим, четким и системным. А то сейчас много хаоса даже в отношении тех же проклятых правосеков. Можно будет считать, что наша информационная политика достигла успешных результатов, когда выход на пляж парня в желто-блакитных трусах в Анталии будет вызывать массовую панику российских постояльцев, пише Юрій Романенко. А Рустем Адагамов розмістив на своїй сторінці в Фейсбуці фотографію, фотографію хлопчика, якого свого часу в дві тисячі шостому році Володимир Путін цілував у живіт. Це Така знаменита фотографія. Так от виглядає ось так от цей хлопчик, уже він виріс. И Рустем Адагамов пише: «Это тот самый мальчик Никита, которому в две тысячи шестом году Путин поцеловал в живот. Теперь вы видели все», написав Рустем Адагамов. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о чотирнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.